Перець солодкий Леся. Хочу показати вам ще цю неймовірну красу. Я зараз його готувати буду. Думаю, ще зроблю одне відео, бо перчик потихеньку закінчується. Йде на переробку. Гляньте, перчик Леся. Яка краса. Перчинку візьмеш, на руці він тяжкий. Тут товста стінка, сантиметр. Дивіться, яка краса. Він дуже смачний, солодкий. Можна його фарширувати на лечо, хто любить. Заморозку. В заморозку він чудовий, тому що дуже товста стінка на піцу, можна порційно зразу нарізати його по пакетикам і заморозити. Хто потім тушкує взимку, хто як куди використовує. Так що чудовий сорт Леся. Хто ще не має, будь ласка, в мене є насіння. Пропоную, всю зиму в мене дівчата купують, роз'їжджаються по Україні. Кого ще нема цього сорту, прошу. Леся жовта і Леся червона. Це українська селекція. Це наш український сорт. Дуже чудовий. Реально смачний, чудовий сорт. Він по термінам пишуть, що ранній, я б сказала, що він середньоранній, він не дуже так аж рано поспіває, середньоранній, але він дуже вартий уваги за свої смакові якості, зовнішній вигляд і те, що товста стінка, його кусаєш, він прямо аж такий хрустить. М'ясистий, соковитий, не сухий, чудовий сорт.